Найкраще Україні. Білоцерківський молочний комбінат сьогодні – найсучасніше молокопереробне підприємство України. Його було збудовано з нуля у 2006-2008 роках. За основу взяли директиви ЄС та Міжнародної молочної федерації.
Якість і безпечність молочної продукції, що виробляється на БМК, відповідає всім державним нормам та правилам завдяки впровадженню інтегрованої системи управління якістю і безпечністю харчових продуктів на основі стандартів ДСТУ ISO 9001, система управління якістю вимоги та ДСТУ ISO 22000, система управління безпечністю харчових продуктів, вимоги до будь-яких організацій харчового ланцюга. Інтегрована система управління підприємством гарантує якість і безпечність молочних продуктів на всьому ланцюгу їх виробництва до кінцевого споживача.
Якісне молоко і якісні продукти. Якість молочної продукції залежить від якості молочної сировини. Саме тому Білоцерківський молочний комбінат закуповує молоко у найкращих фермерських господарств. Один із наших найбільших постачальників молока – унікальна роботизована ферма «Терезино», розташована поблизу міста Біла Церква. Це перша і поки єдина ферма в Україні, що оснащена роботизованими системами доїння. Головна особливість – завдяки роботизованому процесу доїння та відсутності контакту з людиною у процесі доїння та зберігання молочної сировини. Терезино постачає Білоцерківському молочному комбінату молоко гатунку екстра. Корови на фермі можуть вільно переміщатись загоном і заходять до робота дойера тоді, коли самі забажають. Увесь процес доїння контролюється комп'ютером через спеціальний чіп, який має кожна корівка. З робота дойера молоко по спеціальним трубам закачується у резервуар, де швидко охолоджується. Саме звідси двічі на добу його забирають молоковози, щоб доставити до Білоцерківського молочного комбінату.
Чистота – основа здоров'я. Перед заїздом на територію заводу молоковози підлягають обов'язковій зовнішній мийці. Приймання молока на Білоцерківському молочному комбінаті відбувається у спеціальному приміщенні. Перед початком вивантаження молока лаборанти БМК беруть проби сировини окремо з кожної секції молоковозу на лабораторне дослідження. Тільки після підтвердження відповідної якості та безпеки молочної сировини, а також визначення її гатунку, спеціалісти лабораторії дозволяють перекачувати молокосировину у систему комбінату. Важливо, що приймання молока повністю автоматизоване, а весь процес його подальшої переробки відбувається у герметичній системі без доступу людини. Це дозволяє підвищити якість та безпечність молочної продукції, тому що виключає контакт людини з продуктом на всіх етапах виробництва.
Контроль – основа якості. Власна лабораторія Білоцерківського молочного комбінату здійснює постійний контроль усіх етапів виробництва. Контроль у виробничій лабораторії здійснюється у чотирьох підрозділах – фізико-хімічному, радіологічному, мікробіологічному та прийманню молока сировини. Під контролем усі стадії технологічного процесу – від вхідного контролю сировини, інгредієнтів, пакувальних матеріалів до готової продукції, санітарії, гігієни виробництва на фізико-хімічному, радіологічному та мікробіологічному рівнях. Надсучасне обладнання, експрес-аналіз молочної сировини і результат лише за 10 хвилин. Це дозволяє швидко приймати рішення про допуск молока у виробничій потужності комбінату.
Як народжується смак та якість? Підготовка молока для подальшого виробництва усіх молочних продуктів розпочинається на апаратній дільниці. Тут молоко проходить первинну обробку, деаерацію, видалення з молока усіх сторонніх запахів та присмаків, сепарацію, розділення молока на знежирене молоко та вершки, нормалізацію, змішування знежиреного молока та вершків у певній пропорції, що дозволяє виробляти молочні продукти заданої жирності, та пастеризацію, температурну обробку, що дозволяє знищити шкідливі бактерії. Також на апаратній дільниці відбувається гомогенізація молока, коли досягається рівномірне розподілення жирових кульок по усій масі молока.
Як створюють шедеври? Далі підготоване молоко потрапляє на дільниці, де відбувається виробництво молочної продукції. Кисломолочні продукти виробляються на ферментаційній дільниці. Суміші для Макдональдс, шейки, стерилізована молочна продукція на дільниці стерилізації молочних продуктів. Фасування готової продукції на Білоцерківському молочному комбінаті відбувається у декілька видів упаковки. Наша продукція продається у великій та малій скляній пляшці, маленькій скляній банці, великій та малій пет-пляшці, плівці, пет-стаканах різного об'єму, а також в упаковках для довгострокового зберігання тетрапак та тетрафіно. На Білоцерківському молочному комбінаті виготовляються перші преміальні українські молочні продукти під торговою маркою «Преміалі». Молоко, кефір, біокефір, ряженка, сметана, вершки, зернистий сир класичний та з наповнювачами, класичний йогурт, лінійка фруктових йогуртів «Максіфрут», а також м'які сири фета та бринза. Перший сир фета став вироблятися в Україні. БМК – єдине підприємство в Україні, яке має відповідне обладнання і становить конкуренцію імпортним сирам, які завозяться з Європи. Серія традиційних молочних продуктів під торговою маркою «Біла лінія». Молоко, кефір, біокефір, ряженка, сметана, закваска, вершки, сир зернистий, йогурти. Серія продуктів торгової марки «Ферма». Це натуральні продукти, що з любов'ю виготовлені з найкращого українського молока згідно найвищого стандарту якості. Під торговою маркою «Ферма» на БМК виготовляється молоко, кефір, ряженка, сметана та закваска.
Склад готової продукції.
На складі готова продукція зберігається при температурі плюс 4 градуси. Саме звідси розпочинається так званий холодний ланцюжок, шлях готової молочної продукції від заводу до полички магазину, протягом якого обов'язково має бути дотриманий температурний режим зберігання продукції. Продукція виробництва Білоцерківського молочного комбінату під торговельними марками «Преміалі», «Біла лінія», «Ферма» з заводу доставляється у магазини по всій Україні.
Виробництво молочних сумішей для Макдональдс. Хто з українців не був у Макдональдс та не ласував чудовим морозивим ріжком, Макфлурі, Максанді або молочними коктейлями? Усі суміші для морозива та коктейлів Макдональдс виробляються саме у цьому цеху Білоцерківського молочного комбінату. Для того, щоб гарантувати відповідність високим стандартам Макдональдс, підприємство проходить щорічні планові та позапланові аудити. За 5 років співпраці молочні суміші для морозива та коктейлів Макдональдс виробництва Білоцерківського молочного комбінату тричі визнавалися найкращими в Європі.
Мілкшейк. Молочні шейки виробляються за схожою з сумішами для Макдональдс технологією та рецептурою. Приготувати шейк дуже легко. Потрібно лише протягом 45 секунд збити суміш у блендері, і смачний молочний прохолодний шейк готовий. Більшість споживачів віддають перевагу молочному шейку, тому що це інноваційний якісний продукт. Основа – відбірне молоко екстра гатунку, підготовлене на найсучаснішому в Україні молочному заводі. Смачно та корисно. Освіжає та надає сил під час спеки.
Приготування молочного шейку торгової марки «Преміалі». Для того, щоб молочний шейк збився до 400 мл, він має бути охолодженим до температури від 0 до плюс 2 градусів Цельсія. Візьміть порцію молочного шейку «Преміалі» та обережно відкрийте, відрізавши ножицями кутик. Прилийте вміст охолодженої суміші до паперового стакану «Преміалі». Поставте стакан у шейкер та підійміть важіль на позначку «Хайт». Через 45 секунд шейк значно збільшиться у розмірі, приблизно удвічі. Вимкніть шейкер, перемістивши важіль на позначку «Стоп». Обережно зніміть паперовий стакан та замість нього поставте металевий з водою. Накрийте паперовий стакан «Преміалі» кришкою та разом із соломинкою віддайте покупцеві, побажавши смачного. Після приготування шейку міксер для молочних коктейлів необхідно промити. Для цього потрібно вставити металевий стакан у шейкер та вімкнути його на декілька секунд. Бажано після кожного промивання змінювати воду.
Купуючи молочний шейк торгової марки «Преміалі», ви можете бути впевнені, що ми зробили усе можливе, щоб ви відчули класичний смак молочного коктейлю, знайомий з дитинства.